Йди зуби зроби собі. Український журналіст Дмитро Гордон влаштував скандал з військовим прямо у центрі Києва. Днями у соцмережі оприлюднили відео, як відомий журналіст на Майдані конфліктує через виставку українських пропагандистів. Повідомляється, що він приїхав демонтувати стенд з його зображенням, на якому було написано, що він російський пропагандист. Між Гордоном та людиною у військовій формі виникла сварка. Журналіст обізвав свого опонента нецензурними словами та порадив йому вставити зуби.
Я пред'явив два посвідчення. Посвідчення два поліції пред'явив.
Ти зуби зроби собі.
А це вже не твоє діло, де що в мене з зубами. Це ж такі, які мене лишили зубів на Майдані. На Майдані мене зуби лишили.
ФСБшна хня, іди звідси. Зуби зроби Ти ФСБшник, погань, зуби зроби собі.
Хто в нас ФСБшна, а ти не
Згодом журналіст оприлюднив власну версію подій. Він заявив, що люди у військовій формі, з якими він поскандалив на Майдані, не мають ніякого відношення до війська України. Гордон каже дослівно, люди, які влаштували виставу на Хрещатику, до військових не мають жодного стосунку. Це ряжені провокатори.